Герой України, пам'ять про якого назавжди залишиться у дитячих серцях. Учні 30-ї школи зустрілися з батьками загиблого у зоні АТО сумчанина Олександра Аніщенка. Про що ж розповіли дітлахам батьки полковника далі.
Пишався їм. Це вони тренуються в школі ось.
А хто з них?
От Саша, оце Саша. Ось в армії він перший.
Завжди усміхнений та життєрадісний, лідер з дитинства. Саме таким залишився Олександр Аніщенко у спогадах рідних та друзів. Полковник СБУ, Герой України посмертно. Він загинув у зоні АТО одним із перших. 5 травня 2014 року бійці спецпідрозділу «Альфа» потрапили у засаду під Слов'янськом. Бій був нерівним. Близько сотні озброєних сепаратистів майже впритул розстріляли 25 українських захисників. Командир спецпідрозділу сумчанин Олександр Аніщенко, ризикуючи власним життям, виносив з-під обстрілів товаришів.
І, будучи раненим в шию, він до останньої краплі крові спасав своїх підлеглих. Якщо б Саша не закрив бронетранспортер, то розірвало би оцей бронетранспортер би розірвало і побило всіх би там хлопців, які були.
Випущений снаряд розірвав Олександра на частини. Батьки до останнього не вірили, що більше ніколи не побачать сина живим. На цих фотографіях усе життя героя. Поруч його командирський годинник та морська зірка, пам'ять із дитинства. Але окрім речей, батькам на згадку лишилися численні спогади, якими вони поділилися з учнями.
Он всегда верил, то, что он будет героем, ну, как сказать, чувствовал. Он был лидером в школе. И когда разные случаи бывали, он всегда помогал своим друзьям.
Сміливий, наполегливий, Олександр завжди домагався свого. Вітчизну пішов захищати з власного бажання. Для школярів герой – приклад для наслідування.
Он учился хорошо, он получал хорошие оценочки, 12 баллов.
Ты бы хотел быть на него похож?
Ну, да.
Олександра Аніщенка школярі увічнять у легенді, яка увійде до збірника сказань про сучасних героїв України. Учні 30-ї школи постійно переймаються долями бійців, на передову надсилають листівки з теплими словами та подарунки.
Імена. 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 Тих, хто землю пішов захищати. Це батьки наших учнів. Поглянь! Ми повинні про них пам'ятати.
До цього куточка у школі ставляться як до святині. Про героїв тут пам'ятають завжди. Мріють же про мирне небо та щоб батьки якомога скоріше повернулися додому з війни. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.